Вітаю на Першому Подільському. Має 5 хвилин на головне. ЗСУ отримають дрони українського виробництва. Від Мі-8 залишився тільки хвіст. У Ноябрську підлітки спалили гелікоптер. На Хмельниччині наркоділки виростили 5 тисяч кущів коноплі майже на 10 мільйонів гривень. Далі про це та інше детальніше. У Міноборони України кодифікували та допустили до постачання війську безпілотний авіаційний комплекс «Чорна вдова». У відомстві зазначають, що це безпілотники тактичного рівня дії, їх можна застосовувати як вдень, так і вночі. Багаторазовий квадрокоптер може працювати і у форматі ударного FPV. Порівняно невисока ціна одного дрона дозволяє його використовувати саме у такому варіанті. Від Мі-8 залишився тільки хвіст. У Ноябрську підлітки спалили гелікоптер. В ніч на 11 вересня двоє хлопців 13 і 14 років пробралися на територію вертолітного майданчика в аеропорту Ноябрська. Зазначається, що після того, як вони облили вертоліт рідиною, хлопці вирішили покурити і потім кинули сигарету у гелікоптер. Втім, пожежі не сталося. Тоді один із хлопців закурив другу цигарку і після цього встромив її в рідину. У цей момент стався вибух. Хлопцям сильно опекло обличчя, тому, відбігши трохи від аеропорту, школярам довелося викликати швидку. Медики доставили паліїв до лікарні. Завдання підпалити вертоліт хлопцям надійшло через телеграм. За роботу їм було обіцяно 5 мільйонів рублів. Під час розмови з правоохоронцями школярі зізналися, що кілька днів тому вони підпалили вишку стільникового зв'язку. За це вони отримали 30 тисяч рублів. Виготовляли амфетамін та вирощували коноплі. Поліція виявила 5 наркоділків. За даними слідства, наркобізнес організував 33-річний хмельничанин. Чоловіки купували інгредієнти, виготовляли та збували амфетамін на території регіону. Також наркодилери знаходили закинуті земельні ділянки подалі від людських очей та вирощували коноплі. Правоохоронці провели 24 санкціонованих обшуки та огляд 4 земельних ділянок та вилучили 5 тисяч рослин конопель, вартість яких на чорному ринку майже 10 мільйонів гривень. Окрім того, під час обшуків конфіскували також наркотичний засіб канабіс, обладнання для виготовлення психотропної речовини амфетамін, 2 автомобілі, мобільні телефони, банківські картки та грошові кошти. Водій легковика збив 80-річну пенсіонерку на пішохідному переході. Хмельницькі поліцейські встановлюють обставини ДТП, яка сталася 10 вересня близько 12:30 по вулиці Зарічанській. 63-річний житель села Мар'янівка, керуючи автомобілем «Рено», допустив наїзд на пенсіонерку, яка переходила проїжджу частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Пішохідку госпіталізували до Хмельницької міської лікарні.
Нове сміттєзвалище створять на Городоччині. Полігон для твердих побутових відходів планують облаштувати за межами сіл Підлісний Олексинець та Слобідка Олексинецька. Перший заступник голови міського голови Артур Косінський зазначив, що діючий полігон уже переповнений і застарілий, він займає площу менше ніж 4 гектари. Відтак працюють над облаштуванням нового полігону, він буде удвічі більшим, від 7 до 7,5 гектарів. Буде також дотримано усіх санітарних норм. Раніше депутати Городоцької міської ради надали дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 11 гектарів, саме для цілей поводження із відходами. Переклад як спосіб пам'ятати. Таку назву має цьогорічний літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум», який відбудеться з 27 по 29 вересня у Хмельницькому. Впродовж 3 днів відомі перекладачі та перекладачки, письменники та письменниці, поети та поетки, а також культурні менеджери та менеджерки, ілюстраторки говоритимуть про літературу, поезію, переклад, документування дійсності, культурно-історичну пам'ять та візуальну мову у мистецтві. Під час вже сьомого фестивалю на вас чекають дискусії, читання, книжкові презентації, а також мистецькі та музичні проєкти. Запланованими у програмі також є розмова про проєкт «Архів війни» та показ фільму у партнерстві із фестивалем «Докудейс». Про майбутній фестиваль ми ще розповідатимемо у етерах Першого Подільського, як і про інші важливі події. Тож доєднуйтеся до наших соціальних мереж, аби нічого не прогавити. Дякуємо вам за довіру. На все добре.